Мене звати доктор Ласло Вайкл Вархеї. Я натуропат, живу та практикую в Угорщині. Уже понад п'ятдесят років я присвятив вивченню нутрицевтики та натуральних методів оздоровлення. За ці роки я бачив і застосовував безліч продуктів від класичних трав'яних зборів до сучасних нутрицевтиків. Але мушу зізнатися, ACTIVIDAN – це справді щось особливе. Протягом багатьох років я досліджував різні добавки, адже сучасні продукти харчування втратили значну частину своєї поживної цінності, у десятки разів менше, ніж раніше. Я завжди шукав продукти, які дійсно працюють. Я давно знаю, як діє фукоїдан, але, на жаль, довго не міг знайти справді концентрований продукт з високим вмістом активної речовини, адже саме у такій формі він ефективно діє на організм. А продукти такого рівня, як правило, або недоступні, або коштують надто дорого. Сьогодні я нарешті знайшов рішення. ACTIVIDAN – це доступний за ціною продукт, що містить концентрований екстракт, отриманий з двох видів бурих водоростей. Він має високу концентрацію фукози та сульфатованих груп полісахаридів, що забезпечує максимальну ефективність і потужну імуномодулюючу дію. Саме ця активна комбінація має ключовий оздоровчий вплив на організм. Мені сімдесят дев'ять років, і я продовжую вести активний спосіб життя. Беру участь у конференціях, консультую та слідкую за останніми науковими відкриттями. І можу з повною впевненістю сказати, шлях до відновлення здоров'я варто починати з Активідану. Я сам приймаю його щодня. Моя фізична активність у такому віці, зокрема, результат його дії. Я рекомендую цей продукт своїм пацієнтам, адже він позитивно впливає на весь організм – кістки, кровообіг, шкіру, зір, суглоби, м'язи. Він підходить для всіх груп крові і навіть підтримує нервову систему, що надзвичайно важливо в умовах постійного стресу. ACTIVIDAN – це не просто продукт з фукоїданом. Його унікальність полягає у використанні двокомпонентного фукоїдану, який створює синергічний ефект, отриманий із двох видів бурих водоростей. Наукові дослідження підтверджують, що поєднання фукоїданів з різних джерел значно підсилює біологічну активність порівняно з використанням лише одного виду. Продукт виробляється в Південній Кореї за фармацевтичними стандартами, що гарантує високу якість і безпеку кожної партії. У країнах, де бурі водорості є частиною щоденного раціону, наприклад, на Окінаві, їх додають у супи, салати, соуси. Проте у більшості країн такої харчової традиції немає. І саме тут на допомогу приходить ACTIVIDAN. Він дає організму те, що в звичайних умовах отримати практично неможливо. Щоб отримати лише один грам фукоїдану, потрібно переробити від одного до півтора кілограма бурих водоростей.
Один пакетик ACTIVIDAN містить екстракт, отриманий приблизно з одного кілограма перероблених водоростей. Таким чином, приймаючи лише один пакетик, ви забезпечуєте свій організм поживною цінністю, еквівалентною великій тарілці водоростей, у зручній, концентрованій та легко засвоюваній формі. Адже в натуральному вигляді організм просто не здатен засвоїти з водоростей стільки корисного, скільки дає цей спеціально підготовлений екстракт. Продукт активує внутрішні резерви організму. Результати, які я спостерігаю, вражають: покращення самопочуття, пришвидшене відновлення, загальне зміцнення здоров'я. Навіть якщо людина проходить курс лікування, ACTIVIDAN підсилює ефект терапії. Якби люди починали з нього, багатьох хвороб можна було б уникнути. А якщо вже хворіють, він не заважає лікам, а навпаки, допомагає швидше відновитися. Я сам бачив, при однаковому діагнозі ті, хто приймав ACTIVIDAN, одужували вдвічі швидше. Якщо є проблеми зі здоров'ям чи вікові зміни, почніть із нього. Він відновлює організм, має омолоджуючий ефект, уповільнює старіння, нормалізує тиск, покращує сон, сприяє повноцінному відпочинку та повертає життєву енергію. Якщо ви здорові, стане ключем до профілактики, збереження життєвої енергії та запобігання багатьом проблемам, з якими організм може зіткнутися в майбутньому. Особливо хочу звернути увагу лікарів, консультантів і фахівців з натурального оздоровлення. ACTIVIDAN – а це надійний помічник у підвищенні ефективності оздоровчих програм. Багато лікарів, які почали його використовувати, відзначили: пацієнти почали відновлюватися швидше та стабільніше. Цей продукт витримав перевірку часом. Рекомендую його до професійного застосування. Я розумію, що всі ми шукаємо доступні рішення для підтримки здоров'я. Люди витрачають більше на ліки, лікарні та лікарів, ніж коштує цей продукт. Це універсальне рішення, створене саме для глибокого впливу на клітинному рівні. Продукти такого рівня зазвичай коштують дорого, але в нашому випадку він доступний за справді вигідною ціною, мабуть, найкращою у своєму сегменті. Якщо ви вирішите замовити ACTIVIDAN, ви отримаєте його в Європі протягом п'яти-десяти днів, в інші країни протягом п'яти-дванадцяти днів. Доставка здійснюється більш ніж у ста двадцяти країнах світу. У нижній частині цієї сторінки інтернет-магазину ви можете ознайомитися з вартістю продукту та оформити замовлення. Бережіть своє здоров'я! Нехай ACTIVIDAN стане вашим надійним союзником на шляху до енергії, відновлення та довголіття.